Сьогодні МОН видав наказ, згідно якого діти з ООП будуть навчатися не по підручникам, да, як вони раніше навчалися, а саме по посібникам. І мені хотілося б почути логіку. Якщо немає завдання знищити спеціальну освіту, навіщо ці посібники, а не підручники? І я би хотів, пане голово, щоб ви дали слово Лесі Прохоренко, директору Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка, Лесі Іванівни Прохоренко, щоб вона прокоментувала, в чому проблема, чому сьогодні є ризик неотримання освіти дітьми з ООП саме з наказом МОНу.
Нас дійсно здивував цей наказ, тому що коли була потреба, і це МОН формувало перелік, то там були більшість підручників і лише декілька посібників. Наразі там всі посібники. І різниця в тому, що навчальний підручник – це основне джерело знань. Він відповідає програмі, він відповідає державному стандарту, він відповідає навчальним планам. Навчальний посібник не має цієї відповідності, тобто немає такого навіть позиції, щоб він відповідав. Він є як додаткове допоміжне джерело, яке розширює певні там теми узагальнює тощо. Тобто, якщо ми заміняємо підручники посібниками, то виникає низка проблем, прогалин, наприклад, фрагментарність знань. Та саме у дітей, тому що вчитель може не зрозуміти, якщо не внесено послідовність тем і логіка тем, вчитель може не зрозуміти, яким чином викласти ці матеріали. У підручниках також дається розширені поняття, правила і пояснення як для вчителя, так і для учнів. Посібник це нівелює, тобто це не обов'язково для посібника, тому що він йде як додаткове джерело знань. Потім є підміна різними іншими матеріалами, тому що якщо правило, у мене була така, також це стосується експертів, які оцінюють ці підручники, тому що була така ситуація, коли в підручнику з математики для дитини правило про квадрат, яке має звучати, що це прямокутник, у якого всі сторони рівні, було замінено на те, що це прямокутник, у якого всі сторони і кути рівні. А кути рівних не буває. Тобто це вже науково неправильно, це педагогічна велика помилка, як експертів, які оцінюють ці підручники і посібники. Я проводила аналіз і спілкувалася з учителями, а також з видавництвами, чому це сталося. І мені сказали, що це через те, що вводять електронні додатки в школах. Ці електронні додатки є таким теж доповненням до підручників, і в загальноосвітніх школах вони масово введені, тобто дитина через якийсь гаджет може оцінити знання цієї дитини, може вчитель оцінити. Що це для спеціальних закладів освіти? По-перше, це переобтяження сенсорної інформації, якщо це діти з аутизмом чи діти з розладами уваги або ж діти з інтелектуальними порушеннями, то дуже багато інформації, яскравість для них може виникати і дезадаптацію, і тривожність, і порушення поведінки. Ну, не будемо говорити вже про те, що цей матеріал буде засвоюватися.
Також це те, що діти всі навчаються, якщо це дистанційне навчання, вони потребують допомоги дорослого, самостійно вони не можуть тицяти на те, що їм запропоновано. Так само і у посібниках. Якщо в підручнику це розписано, навіть батьки можуть прочитати і зрозуміти, що там є, то у посібнику цього прочитати вони не зможуть. При тому, що посібник має менший обсяг, ніж підручники. Якщо в підручнику автор намагається викласти весь матеріал з повною логікою і з повністю тем, то у навчальних посібниках цього немає. Тобто це і дезорієнтація вчителя того ж відбувається. І якість освіти, звісно, у дітей страждає, хоча ці діти потребують, навпаки, якихось додаткових матеріалів. Я за те, щоб були і підручники, і доповнювали їх навчальні посібники, тому що в посібниках можна дати певні якісь теми, розширити ті, що, можливо, не входять якісь завдання у підручники, то вони йдуть у посібники, або навпаки дати якісь завдання на зменшення, піднищення уваги, переключення уваги. Тобто це величезна проблема для спеціальних закладів освіти, і скільки ми співпрацюємо з усіма закладами освіти спеціальними, інклюзивними також по всій Україні, наш інститут, то це викликало величезне здивування, чесно кажучи, у всіх.
Перше, дуже важливо, щоб діти з ООП отримували якісні підручники. Неважливо, як вони будуть називатись. На сьогодні за державний кошт можна друкувати лише підручники, які мають електронні додатки.
Важливо.
Саме через те, що пані Леся озвучила, через те, що електронні додатки не завжди підходять для дітей з ООП, не завжди потрібні і їх дуже важко розробити видавництвом. Тільки цього року ми пішли на той крок, що діти отримують підручники, які будуть відповідати вимогам підручників, але без електронних додатків, щоб ми їх змогли надрукувати за державний кошт. Проте і це рішення було прийнято спільно з УІРО, яке при апробації цих підручників, які тільки в цього року будуть названі посібниками, всі критерії використовуються саме як до підручників, тому що важливо, щоб це було якісним, щоб зміст був якісним. Наступного року, як нас запевнили, будуть розроблені електронні додатки, але з урахуванням потреб дітей з ООП. Цього року це не встигли зробити видавництво, і ця норма буде відміненою. Проте, щоб на вересень місяць діти з ООП мали підручники, надруковані за державний кошт, міністерство разом з УІРО пішло на цей крок. Ми розуміємо всі застереження з приводу цього, будемо робити все, щоб в якості підручники не втратили. Зокрема, сьогодні є експеримент в рамках національного експерименту МОНу по трансформації спеціальної освіти, яка в себе включає підвищення якості надання послуг. Розробляється під головуванням пані Ромажевської І пані Герасимчук розробляються адаптовані курси для закладів спеціальної освіти і освіти з ООП, щоб ці підручники не просто були, а вони дійсно були якісними і відповідали специфіці кожного рівня підтримки для дітей з ООП.
Все життя всі працювали без всяких експериментів. Да, і сьогодні дві пані підключилися до експерименту, і всі мають, вся країна перейти на експериментувати на своїх дітях. Дивіться, згідно Конституції, всі діти мають право на освіту, правильно? А якщо дитина за своїми особливими освітніми потребами не може в загальноосвітній школі сприймати матеріал, наприклад, незряча дитина не може навчатися по підручнику для зрячої дитини, да, то тоді ви, як міністерство, зобов'язані дитину забезпечити підручником, але спеціальним підручником, не посібником, ніякими листочками, ніякими пояснюваннями, а саме підручником. Ви порушили це право сьогодні. В дітей сьогодні не буде підручника. Як би його не назвали, в них має бути підручник. Де ця вимога прописана, що підручник має бути з електронною, хто, ну, яким нормативно-правовим актом оце забороняється сьогодні випустити саме підручник? Чому туди не внести зміни? Ви ж самі цей акт сформували, я так розумію, правильно? І мені здається, йде, Сергій Віталійович, тихий саботаж, потихеньку знищувати спеціальну освіту. Зараз забрати в дітей можливість просто навчатися.
Якщо цей посібник буде дорівнювати підручнику, просто не буде інтерактивних додатків, то, будь ласка, давайте ми зробимо засідання комітету, запросимо УІРО, міністерство, подивимось на ці посібники, які зараз даються, запросимо колег, які працюють безпосередньо з дітьми з особливими освітніми потребами, над навчальними програмами, запросимо всіх, подивимось на ці посібники, якщо вони повністю відповідають тому, що це ті самі підручники, тільки без електронного додатку, і ви таким чином обходите норму закону, це одна справа, я думаю, що Павло Миколайович, колеги спокійно до цього поставляться, але насправді нам би теж хотілося б знати, чим вони будуть відрізнятися. Якщо нічим, це окей, якщо чимось, то це вже проблема, і нам це треба цю проблему вирішувати. У мене є по цьому моменту пропозиція. Давайте заплануємо засідання комітету і візьмемо підручники, які були раніше, посібники, які плануються зараз, да, нехай вони навіть ще нам не до кінця пройшли експертизу.
Для кожної нозології.
Да, які нехай вони ще не пройшли експертизу, неважливо, для того, щоб ми просто могли порівняти і заспокоїти суспільство, що не буде проблем у нас з цими підручниками чи посібниками, як вони будуть цього року називатися.